Вітаю, друзі! Нещодавно у місті Загреб відбувся чемпіонат Європи з боротьби, в якому взяли участь і прикарпатські спортсмени. Бронзову медаль у нелегких сутичках виборов представник Академії боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина Ігор Никифорук. Отже, до нас в студію завітав майстер спорту міжнародного класу, член національної збірної України з боротьби Ігор Никифорук. Вітаю, Ігорю!
Добрий день.
Отже, де ти готувався до чемпіонату Європи та чи справдились всі твої очікування від цього чемпіонату?
До чемпіонату Європи я готувався в залі в Академії Прикарпаття, Франківську. Хоч, хоча і вся збірна тренувалася в Києві, мені, як Іван Васильович, дозволили тренуватися тут, щоб не переривати процес, який вже йшов ще до початку зборів. І ну, підготовка йшла десь близько півтора місяця. Ми приїхали з змагань в Єгипті, і я буквально відпочив там декілька днів, і після того зразу почали підготовку до чемпіонату Європи. Бо багато над чим працювали, а чи справдилися сподівання? Ну, кожен спортсмен бажає золото. Бронза з таких змагань – це теж великий результат. Я задоволений, але розумію, що є до чого ще рости, чого бажати, і що все у наших силах, так що будемо працювати далі і більше, щоб наступного разу вже було кращого гатунку. Срібло ми перепригнемо.
<laughs> Чи зміг ти реалізувати всі домашні заготовки у сутичках? Чи були якісь домашні заготовки і чи зміг ти їх реалізувати?
На рахунок домашніх заготовок, звісно, що були. Ми складали довгу картину, щоб кардинально не міняти мою боротьбу, але щоб більше ми працювали над виправленням помилок моїх. І я можу сказати досить впевнено, що в більшості випадків і ситуацій це вдалося реалізувати. Моя боротьба стала, я, ну, навіть замітно було, можливо, на відео, але я сам це точно відчував, що стала більш правильною, з меншою кількістю помилок. І, ну, можна і так сказати.
Тобто більш професійною. Хто з твоїх суперників був самим незручним і знову ж таки, чи, чи знав ти наперед, з ким будеш боротися?
Ну, звісно, наперед я знов з ким буду боротися, тому що зразу після зважування, навіть ще день перед тим, вже є групи, і ти приблизно розумієш рівень суперників, ти зразу бачиш, з ким ти борешся першу, ну, і з якої пари буде, там є два суперника, хто буде з тобою приблизно наступний, ти кожен раз можеш це приблизно прикинути. Тому Ну, свою групу я так розкинув, я не помилився, з ким я буду боротися від самої першої сутички. У мене був дуже серйозний грузин. Е, Єлбакідзе, він того року чемпіон Європи, чемпіон світу до двадцяти трьох років. Виходив на цю сутичку дуже впевнено, з настроєм, хотів віддати за той рік, тому що якраз він, грубо говоря, вибив мене з чемпіонату світу. Получилося все дуже добре, якраз те, що, про що було попереднє питання, напрацювання, спокій внутрішній, і все це вийшло, і переміг досить впевнено. А на рахунок незручності, то це, напевно, все-таки півфінальна сутичка з болгарином. Ну, був він такий для мене більш нестандартний і трошки не вийшло реалізувати все те, що хотілося.
Боровся за бронзу з поляком. Як ти можеш охарактеризувати саме цей бій? Ти виграв у сутичках шість один. Декілька слів про цей бій.
М-м, з поляком, як був довгий стереотип, що там є борцівські країни, не борцівські країни, то зараз можна стверджено сказати, що я вже не, ну, так казати не можна, тому що ті самі німці, ті самі французи, ті самі поляки. Раніше би ніхто не задумався, але тепер ці хлопці дуже сильно підтягнулися, і вони, чесно, не в моїй категорії, але в усіх інших категоріях вони повибивали досить серйозних хлопців. І тому я розумів, що легко не буде, треба настроїтися серйозно, тому що недооцінювати суперника – це дуже велика помилка, і вона тобі потім просто вилізає боком. Під час сутички ти вже не можеш перебудуватися з того, що е, буде легко, до треба включатися, воно вже, ти вже не можеш це швидко зробити. Тому я з самого початку був зосереджений, я знав, що раз вже не золото, але без медалі точно не треба їх, треба боротися за Україну, хлопці там воюють за нас, тому і не, не хотів їх підводити, мій фронт на даний момент був тут. Вийшов впевнено, спокійно, дочекався просто моменту, затягнув млин і звідти вже не випустив. Положив, туше, все було спокійно, ну і добре. Все вийшло дуже добре.
Спортсмени у своїй кар'єрі практично не відпочивають, закінчився один чемпіонат, зразу готуються до іншого. Чи готуєшся ти цьогоріч до якогось іншого чемпіонату? Якщо так, то до якого?
Ну, спортивне життя спортсмена, тим більше професійного, це цілий час тренування і змагання. Тому там може бути перерив тиждень, декілька днів, але щоб він там був поїхати на місяць на відпочинок, такого точно не буде. Змагання будуть, звісно, готуємось. Є зараз чемпіонат України за три тижні, потім чемпіонат світу, ну і багато інших змагань. Ми будемо до них готуватися, а вже, дай Бог, все буде добре, і ми знову тут зустрінемося.
Ігор, ти маєш зараз можливість в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» звернутися, якщо в тебе є якісь слова до наших глядачів, будь ласка.
Я з самого початку, напевно, хочу подякувати. Перше, це хлопцям з З С У. Це, ну, не тільки З С У, всім військовим структурам. Їх дуже багато, перелічувати ново, але завдяки їм ми стоїмо, Україна стоїть, ми можемо працювати, прославляти нашу державу, піднімати наш прапор, наш гімн, щоб співав на міжнародних аренах. Тому їм низький уклін і дуже, хлопці, вам дякую. Ви все, що стоїть між нами і нехорошими людьми. Ви переможете, ми це знаємо. Ми будемо тут прославляти нашу державу. Також хочу вже подякувати Івану Васильовичу, який, ну, тренує нас цілий час, підтримує, наставляє, дає правильні настанови, завдяки чому ми можемо теж прославляти нашу державу і рости у світовому рівні боротьби. І всім Едуарду Петровичу Прощуку, Сергію Степановичу Пукішу і всім меценатам нашої академії, тому що зараз час дуже складний, важко, але вони дають нам можливість і підтримують, щоб ми могли працювати, щоб ми не думали про все інше, щоб ми могли дійсно працювати і викидати всю свою енергію і силу в правильний напрямок. Слава Україні!
Героям слава! Ігор, дякуємо тобі, що ти завітав в студію інтернет-видання «Голос-Інфо». В свою чергу ми хочемо тобі побажати нових перемог, нових злетів і всього-всього найкращого. Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» був майстер спорту міжнародного класу, член національної збірної України з вільної боротьби Ігор Никифорук. До зустрічі в наших наступних сюжетах.